Вітаю, друзі, з добрим недобрим ранком чотирнадцятого червня. Сьогодні вночі ворог здійснив чи не наймасштабніший повітряний ракетний удар по Одесі, починаючи з двадцять четвертого лютого. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вночі в Одесі приблизно з половини третьої ночі до майже третьої була повітряна тривога тривалістю біля півгодини. І коли ще лунала сирена повітряної тривоги, то я почув як звуки роботи протиповітряної оборони, так звуки пролітаючих ракет, а потім звуки вибухів. По Одесі, за оперативними даними оперативного командування «Південь», росіяни випустили чотири крилаті ракети морського базування «Калібр». Це якраз повний залп отого підводного човна, який вийшов у море вчора увечері на додачу до двох надводних ракетоносців. З цієї кількості ракет, за уточненими даними Генерального штабу, сьогодні було збито три ракети з чотирьох, четверта дала, на жаль, влучення, прильот. В Одесі постраждав від прильоту дуже великий складський комплекс однієї з торгівельних мереж. Там загинуло три людини, ще шестеро поранених, і була пожежа на площі до тисячі квадратних метрів. Також від уламків однієї з збитих ракет пошкоджено навчальний корпус е, учбового закладу одного з університетів, два бізнес-центри та заклад харчування і та інші об'єкти, в тому числі житлові будинки. Отакі справи. Також загалом, за даними Генштабу, сьогодні вночі, крім цього, росіяни випустили з узбережжя Азовського моря по Україні ще десять ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва, з яких протиповітряна оборона збила дев'ять. Також вони з бомбардувальників Ту двадцять два випустили вночі шість ракет Х двадцять два по Донецькій області. Тут е, були також влучення, масштаб поки що невідомий, він уточнюється. Таким чином, загалом росіяни випустили вночі десять ракет та десять дронів. З цієї кількості було збито дванадцять повітряних цілей, тобто три ракети щонайменше та дев'ять дронів. Тобто протиповітряна оборона дала досить непоганий результат. В Одесі, в тому числі, це сімдесят п'ять відсотків ефективності, три ракети з чотирьох. Тому ми далі стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!